З самого початку війни наша громадська організація «Unia Ophthalmica» та офтальмологічна клініка «Топ Медікал» активно займаються волонтерською діяльністю та допомагають всім постраждалим внаслідок військової агресії. З фондом We Help Ukrainians ми успішно співпрацюємо з початку весни. Завдяки їх фінансовій підтримці ми забезпечуємо медикаментами як біженців з окупованих територій, так і тих, хто потребує на протязі всієї Запорізької області. Коли після обстрілу енергоструктури у Запоріжжі почались проблеми з енергопостачанням, наша громадська організація «Unia Ophthalmica» звернулася з проханням про допомогу до наших англійських партнерів та особисто до голови фонду Marim Hart. Вони з радістю відгукнулись на наш запит, за що ми їм безмежно вдячні. Зважаючи на те, що на території Запорізького обласного протипухлинного центру не було повного забезпечення безперебійної роботи у разі відключення електропостачання, було дуже важливо вирішити це питання у найкоротший термін. І ось сьогодні цей генератор прибув до Запоріжжя.
Доброго дня, директор онкологічної клініки Запорізької області Ісаянс Михайло. Дуже вдячний е, нашим е, партнерам е, We Help Ukrainians за те, що вони е, зробили таку велику річ і подарували нам е, генератор, який дозволить на сьогоднішній день після його встановки та запуску е, забезпечити е, безперебійну роботу, якщо не буде енергопостачання, е, комп'ютерного томографа та лінійного прискорювача. Це дуже важливо для наших пацієнтів, е, тому дуже вдячний і від лиця всієї лікарні велика е, шана і повага для- до наших друзів.
У найближчі пару тижнів буде закінчено монтажні роботи, та весь персонал та пацієнти протипухлинного центру будуть гарантовано забезпечені безперебійним електропостачанням, що дозволить рятувати життя наших громадян. Дякуємо за надану допомогу та сподіваємось на подальшу підтримку нашої роботи на благо всієї України та Запоріжжя. Бажаємо всім жителям Об'єднаного Королівства мирного неба, благополуччя та удачі у ваших проєктах. Merry Christmas and Happy New Year from Zaporizhzhia, Ukraine.